Замкова гора, увінчана зубчастою короною, царственно панувала над місцевістю, наче зневажливо дивилась зі своєї сніжної вершини на неспокійне сум'яття життя, що притаїлося біля її ніг. Так уявляв собі у творі «Червоний диявол» Замкову гору Михайло Старицький. Сьогодні у нас неочікувана тема, а саме містика та Київська Замкова гора. Зйомку цього відео насправді я вже давненько відкладав, адже зима цього року не дуже схожа на зиму, а знімати набридлу сірість природи мені не хотілося. Чи то затяжний листопад, чи то березень третій місяць поспіль, не зрозуміло. Але одного разу, після того як пройшов невеличкий сніг, прогулюючись по справах на Подолі, я раптом згадав про свій давній задум щодо Замкової гори і поспішно направився вверх по Андріївському узвозу до легендарних для киян сходів у таємничу безлюдну місцину у самому центрі столиці. Чим вище я піднімався по сходах, тим красивіші панорами відкривались перед моїми очима. Як відомо, на Лисі гори Києва, за повір'ями з самої сивої давнини, зліталися на свої шабаші відьми з усієї України. Тут вони приносили жертви та танцювали із представниками нечистої сили або з самим дияволом. І сьогодні на Замковій горі проводять свої обряди неоязичники і навіть сатаністи. Тут можна побачити жертовник та цілий комплекс сакральних споруд, зокрема стіну із зображенням священного каменю Латир. Екстрасенси та езотерики вважають цю місцевість паранормальною зоною. Сьогодні на горі панує запустіння: склеп, занедбані могили, старовинні кам'яні сходи, залишки кладки. Але з другої половини першого тисячоліття й до кінця 17 століття на горі кипіло життя та існувала забудова. За різними версіями, тут знаходився палац легендарного князя Кия або резиденція його брата, князя Хорива, а можливо й монастир. Тому одна з назв гори – Хоривиця.
Знайдені на горі ливарні формочки говорять про те, що за часів Русі тут існував ремісничий центр, найбільший у Східній Європі. Ремісники різали камінь, обробляли кістку та виготовляли різноманітні ювелірні прикраси. У всі століття існування Русі, а потім за часів Литовського князівства та Речі Посполитої, гора була щільно заселена. Із 14 століття тут височив замок, що належав князю Володимиру Ольгердовичу та згодом його нащадкам. За князів на горі працював монетний двір та карбувалася власна монета. Колись це була наймогутніша фортеця краю. Відомо, що станом на 1552 рік тут знаходилось 15 троярусних сторожових веж, навісні мости, рови, 4 колодязі, а стіни фортеці складалися з прямокутних соснових зрубів. Ще із князівських часів на горі відбувалися публічні страти під стінами замку. Так, за переказами, тут було спалено 1500 відьом, тому ще з тих пір це місце вважається проклятим. Погодьтеся, число жертв гонінь дійсно вражає. І чи не витають душі безневинно страчених жінок навколо гори й сьогодні? Але про привидів поговоримо трошки згодом. Із 1816 року мешканці Подолу, Кожем'яків та Гончарів розташовували на горі кладовище. Хоча чому саме тут, залишається загадкою. Згодом гора перейшла у власність Флорівського монастиря. Монастир спочатку влаштував тут кладовище для чорниць, а пізніше для священників та міської еліти, де брав плату за місця, зробив огорожу та побудував Троїцьку церкву. Її знищили комуністи у 1938 році, коли хотіли посадити тут парк. У періоді з 1943 по 1980 роки на горі існувала військова частина з радіостанцією, що глушила західне радіо. Згодом її теж розібрали на цеглу. Цікаво, що за переказами на Замковій горі не тільки відьом спалювали, а й хоронили. Старожили розповідали, що у 19 столітті, копаючи фундамент для будівництва, робітники знайшли велику кількість осинових кілків. Також кияни не радили ходити на гору поодинці або вночі, бо тут часто бачили привидів. Про них, кажуть, є й легенди. Одна розповідає про похованих на цвинтарі чотирьох чорниць, душі яких і сьогодні не знають спокою. Їх привиди лякають тих, хто знаходиться на вершині гори у пізній час. Ще подейкують про чаклуна вовкулаку з ірпінських лісів, що зі зграєю перевертнів-розбійників у вигляді вовків переходить на гору два рази на рік, восени та навесні, де влаштовує шабаш із танцями навколо вогню. На світанку чудовиська обертаються на людей та розчиняються у натовпі. Мовляв, саме тому на горі зникали люди, інколи цілими групами. Інший переказ перегукується з історією панночки з оповідання «Вій» Миколи Гоголя, що після польотів з бурсаком Хомою Брутом на спині зі старої відьми перетворилася на молоду жінку.
Жила у Флорівському монастирі черниця в літах, що наглядала за цвинтарем. Одного разу вона повернулася наскільки помолодівшою, що її співмешканці спочатку не впізнали, та пішла у свою келію. На ранок черницю не знайшли, хоча вийти з приміщення непоміченою вона б не змогла. Ця історія відбулася в першій половині ХХ століття, і подейкують, що саме після цього випадку черниці із монастиря перестали навідуватись на кладовище, перегородивши доступ до сходів високим парканом. Біоенергетики кажуть, що саме по цій горі проходять геотектонічні розломи і навіть дерева мають тут неправильну форму. Тому паранормальним явищам годі й дивуватися. Але попри це, із Замкової гори відкривається один із найбільш мальовничих у Києві краєвид на Воздвиженку, Андріївський узвіз, Поділ та велику частину Києва, і сюди завжди хочеться повернутися. Поки я на самоті ходив цими дивними і нетиповими для вечірніх прогулянок місцями, раптово почув із-за хащів чийсь голос та хрусткіт гілок. Це був якийсь чоловік, що хаотично біг по горі, наче від когось тікаючи. При цьому щось сам до себе промовляв. Він пробіг буквально повз мене, але при цьому, здається, навіть не звернув на мене увагу. Скоріш за все, це був якийсь психічно хворий безхатько, адже його зовнішній вигляд та поведінка вказували саме на це. Хтось би на моєму місці негайно пішов звідти після побаченого, але моя натура така, що я з цікавістю пішов вниз по тому ж маршруту. Правда, не так швидко, як він. Тим паче по старовинним сходам, які вели від кладовища вниз до Флорівського монастиря. Обабіч аварійних кам'яних сходів валялись побиті надмогильні плити, пам'ятники, елементи давніх склепів. Кладовище було закрите ще у 1920-ті роки, але фактично поховання тут здійснювались до початку 1950-х років. Вздовж сходів збереглися навіть бетонні стовпи із старими ліхтарями для освітлення території. Зараз це все, звісно, виглядає максимально моторошно, і не через той факт, що це старе кладовище, а тому, що це місце наче прокляте, знаходячись у самому центрі Києва, давно перетворилось на забутий опустілий острів для проведення своїх ритуалів у магічних практиків, окультистів та послідовників язичництва. До речі, якщо вам цікава ця тема, я можу зняти цілий екскурс по місцях Києва, де найчастіше проводяться різні ритуали, і навіть покажу вам сліди їхньої діяльності. Тому не забудьте підписатись на канал та залишити свій коментар. Ваша активність на каналі – це моя мотивація знімати для вас більше та частіше.